Ну, починаючи десь з середини 19 століття, африканський континент став тією територією, на яку зазіхало багато дуже європейських країн, і які там в результаті певних агресивних дій отримали колонії. І фактично до періоду після Другої світової війни більшість територій країн перебували в колоніальній залежності від цілої низки провідних європейських країн. Я не буду їх перераховувати, вони всі відомі. Ну а потім почався період деколонізації, неоколонізації. Чому він був такий привабливий, ми знаємо. Там багато родовищ, там багато того, що цікавить різні галузі промисловості європейських і світових країн. Там є ресурс дешевої робочої сили і є стратегічні речі, які можна використовувати в мілітарному відношенню стосовно своїх опонентів в світі загалом. Тому, безумовно, що і Радянський Союз, і Путінська Росія все-таки намагались якимось чином туди проникати, завоювати сфери впливу, хоча це було нелегко з огляду на те, що і провідні країни, такі як і Великобританія, Франція, Німеччина, Італія, потім уже і Сполучені Штати Америки, і Китай, там придбали дуже потужні позиції за рахунок і торгово-економічних відносин, і інвестицій, і все таке інше. Але ситуація, коли непродумана, брутальна, широкомасштабна збройна агресія Путіна проти України засвідчили, що він програє, що він отримав потужні санкції, що він опиняється в ізоляції і фактично відкинутий в периферію міжнародної політики, перестав бути якимсь там полюсом сили, на який претендувала путінська Росія, а фактично перетворюється в таку середню регіональну державу. І плюс те, що серйозно турбують проблеми на російсько-українському фронті, де, незважаючи на багато проблем і пов'язаних із діями російського контингенту, із зволіканням в озброєнні, все-таки наше військо рухається, звільняє, і є позитивні перспективи стосовно тих надій, на які сподівається і українське суспільство, і демократична світова спільнота. Тому, безумовно, ті піратські дії в Чорному морі стосовно нашого цього спільного зернового коридору і грабунки на тимчасово окупованих територіях агрозбіжжя, яке намагається Росія вивозити за кордон як своє, воно спонукало, звичайно, Путіна якимось чином тиснути економічно на Україну, а для цього отримати ті позиції в країнах, перш за все, африканського континенту і окремих країнах глобального півдня, щоб виключити Україну як такого, ну, серйозного і потужного гравця в агробізнесі і цим самим спричинити серйозні проблеми для економіки країни, а, звичайно, це позначиться і нашій мілітарній спроможності. Тому цей саміт, який вже там другий чи третій, другий, по-моєму, по рахунку, і переслідував наміри Путіна залучити, не скільки залучити африканські країни, в якійсь мірі теж, а отримати підтримку в тому, щоб ліквідувати цей зерновий Чорноморський коридор і напряму тримати стосунки із Росією в контексті отримання відповідної агропродукції, перш за все зерна і все таке інше. Але, як показав результат роботи цього саміту, він, як на мене, виявився провальним. І ще таку зазначу обставину, що останнім часом багато відбувається самітів в Санкт-Петербурзі, а з огляду на те, що вже дістають певні дрони, певні літальні бойові апарати і серце Росії Москви, то таке створюється враження, що Путін має намір, так як і його колишній попередник, ну я б так сказав, неврастанічний Петро І, перенести столицю Росії із Москви в Санкт-Петербург. Що, звичайно, не виключається на фоні того, як там розвиваються події. Тому сподівання на те, що африканські країни будуть представницькими і там будуть в переважній більшості глави держав, воно не справдилось, по-перше. По-друге, переважна більшість представників цього саміту з боку африканського континенту заявила про не тільки про доцільність існування Чорноморського зернового коридору, але і вони стали на позицію дотримання Хартії ООН стосовно суверенітету і територіальної цілісності всіх країн. В тому числі це, ну, як на мене, дуже яскраво засвідчило і їх відношення і ставлення до російської агресії проти України. Ну і якісь там спроби Путіна ще залучити і мілітарну складову з боку африканських країн, тобто десь отримувати якусь зброю і, можливо, там щось вироблять, а в великій кількості використовувати ці країни для того, щоб обходити санкції стосовно військової продукції, продукції подвійного призначення, ну і там чіпи різні і все таке інше, це теж не виправдало себе. Тому Треба було спостерігати на такий психологічний стан Путіна, коли він там виступав перед цим зібранням. Створилось враження, що він уже не той Путін, який був півтора роки назад, якась метушливість, запобіжливість, спроба сподобатись. Це все свідчить про те, що диктатор перебуває в певній мірі, не дивлячись ні на які ще спроможності і можливості, на етапі якоїсь прострації і на етапі розгубленості, тому що все те, що планувалося стосовно України і стосовно інших країн світу, воно провалилося, воно не збулося, і Путін зараз перебуває в такому становищі, і його режим, як я говорив вище. Але, звичайно, ще є країни, і той же Китай, і той же Іран, і та ж Північна Корея, та і на африканському континенті є певні країни, які в певній тій чи іншій мірі можуть бути об'єктами, на які путінський режим може розраховувати. Тому, якщо підвести підсумки цьому саміту, то, безумовно, <clears throat> руконеподаваємий Путін і обмежений у потужній міжнародній діяльності, і у візитах у провідні країни світу, які вже зрозуміли, що таке путінський режим і що переслідує путінська широкомасштабна збройна агресія проти України, бо вона не тільки проти України, а проти Європи і світу в цілому, то, <clears throat> безумовно, тих сподівань Путін не отримав. І, не дивлячись там на якісь заяви, як завжди, російських пропагандистів і його самого, окремо тільки там якісь фрагменти можуть свідчити про щось таке. Не вдалося Путіну підкупити дешевим або безкоштовним зерном африканський континент, а зараз до цього приєднуються, до речі, і, як ви знаєте, країни Персидської затоки, які чітко заявили про свою позицію стосовно суверенності і цілісності країн відповідно до Хартії ООН і Статуту ООН. Ну і стосовно